Всім привіт. На барахолочку заїхав, виспався. Зараз пройдемося, подивимося, що продають люди. Город Вроцлав, там хтось віддихає. Лайк, підписочка, можете захайпити відео, якщо вам не важко. Давайте глянемо, що є інтересного і нового людей. Сьогодні просто вона щось сьогодні дуже сильно розтягнулася, та барахолка, і туди газує. Там стоять продавці пив, п'ють, це значить серйозно. О, курва, куча лівчиків. Вітер трохи дує сильний, я извиняюсь. Шкари, ключі, колонки. Вентилятори, ну вже пізно. Селфі-палка прикольна, з тринога і хороша. Тут продають срач папір, или же в народі спасательна лента, тракторець, типа Джон Діра. Даже їжа є по 3 злотих, он всяка сонко. Отакі от старовинні віса. Такі даже не бачив ще, не латунні ці тарілочки інтересні. Така штука. Тут такий сервант стоїть. Подставка під ёлку. Ёлка. Це не знаю, щось перевозить. Все продається, можна все купити. Вентилятори вони якісь розібрані трохи. Віса продаються теж маленькі. О, акумулятори на велосипеди. Дивись скільки. Даже є такі Power Safe. Можна даже підібрати на якийсь. Или пылесос. Electrolux 80 злотих. Примерно 900 гривень пылесос. Мебель вивезли таку от красиву. Вирізано красиво, таку, таку. 75 євро написано таке трюмо. І Віталька там стоїть. Всякі часики, зарядки, лаки. Планшети, телефони, ну трошки, правда, побиті. На ремонт, наверное. Игрушок куча. Переноски. Та є все, що хочеш. Даже такі от є фотики круті, красиві. Сумки. Ці знаки вони кожен раз тут є. Куча ноутбуків, проектори є. Шльом. Селфі, палки, железяки. Який мечик здоровий. Железяки. Опять манекени валяються. Хтось там десь в коментарях спрашував, його скрило, чи рот не відкривається. Не знаю, не пробував. Рот не відкривається. А ще тут от скільки всього. Інструмент, лопати, насоси. Це що таке, даже не знаю, зелене. Мікрохвильовки. На кришу, на багажник чи багажник дополнительный. Тут роутери вон якісь, со спутників, я так понимаю. Оце, по-моєму, ні, сервопривод. Як каже Роман, сервопривод. Такі всякі штуки, акваріум. Баки даже есть. Мелочевки всякої куча, очки, шляпи, джойстики, бачите самі, там он тоже Тут стоїть Сашко, хто не знає, продає вам Сашко, дивіться, що у нього робиться.
Пропускав цю машину продаю за 5 злотих.
20, 10, 60 підставка, це вже десь видурив за 20 і продає втридорога по 3 отверточки. Фістінги його, ключі он, мої бившим, 1,5 зло.
Я сказав золото, золото продаю.
Уже бачите, вже три шкури спускав з тих ключів, що я дав.
Ні, золото ні, сьогодні біжутерія.
Біжутерія те, да? 5. О, якісь ігрушки непонятні. Бутилки старі, копані. Таке от всяке. Не знаю, люблю я барахолки, мені нравится пройтись книжки. Там ще куча електроніки якоїсь. Очки. О, дядько поїхав. Насосики, топорики, стоїчка на стол, шорти. Ще отакі от всякі штучки продаються. Подносики. З якимись печатями, звісно, клейма тут немає, бо це не то, що треба, вон, бачите, ручки. Якби з клеймом, то було б взагалі хорошо. Отакі старенькі дрельки, це ще желізні, старовинні вообще, то теж вон потужна, то якийсь гайковерт сильний. І патрончик. Ай-яй-яй. Ого. Made in USSR. А люфт есть малюсенький. Опять же посуда, тарелка і там он якийсь мікроскоп старий, ще новий. ПРЛ. Фрези, топори. Таке. Оце вже пішла моя стихія. Гляньте, які тисочки. Такі даже не бачив. Сильно маленькі уж вони. Якісь ювелірні такі тисочки, такі. Ключики. Топорів багато. Цепочки, дрельки. Лебедка на півтони. Хороша. З нержавейки сделанный корпус. Интересно подивитися. Такі штуки, велики продаються. Паяльна лампа. Скільки всього цікавого є. Це от этих от противогазів, ну не те, що треба, бачите, В-76, не воно, нам треба ДП-2. Ті інтересні. Їх скупляють, хто не знав. У них є драгоценні метали. І отакі всякі фігурки. Такі колесика по 30 злотих, получается 330 гривень примерно. Ну, може, 340. Блокировка руля, балони. А вот интересно, топори які.
To tym razem, wiesz, co ja zrobię?
Деякі здорові, хороші колуни, топори, молотки і ключі.
Będę stamtąd właśnie.
Або отак от молоточки, це сварку відбивати, по-моєму, самодільний інтересний.
A on dziadek tam.
Ключів скільки. От противогазів, може, є щось те, що мені треба.
Kiedyś to jechał tam.
Я б купив би щось з удовольствием. Світильники, переноски, кабеля.
А ще от скільки всього цікавого. Печечки маленькі, походні під балончик. Тиски. Цікаві. Фонарики та ясно, горшочки, ключі. Магнітол ціла куча з машин. Шкари кожані. От П'єра Кардіна похожі. Вот ще скільки всякого: кофемашини. Клавіатури, наушники, лампочки, часики. Чесно, подивитися, по-моєму, китайські. Таке всяке. Перше місто, чемпіони, зарядки. Якби мені зарядку на айфона, це було б хорошо, і великів ціла куча. А оці велики почем? Перший.
А?
Скільки велик стоїть?
250.
250, а цей?
Це так в Ютубі.
Скільки?
200, ну 250 тоже.
Усі.
Да.
Всі по 250 велики. От вам ціни. Отой хорошенький, да? Торнадо. 250, то хороша ціна. Также вот всякі автомати, шланги, ящики якісь непонятні, каструлі даже є. Емаліровані сідла на велики со сміщеним центром під булки спеціально. Якісь зарядні устройства, ноути старенькі. Та или вот якісь вещи, латунник, кришечки. Он красива штука. Шкатулка, я даже не боюсь питати, скільки вона стоїть, бо зараз в мене серце слабе стане. Такі якісь железяки, петельки вон є, бачу. Угу. Лійка. Ну и одежды, естественно, тоже хватає. Одежды повно. Пиво, нальовочки, пістоль. Триножка хороша. Я свою продав, конечно. Ну ладно, нічого, купимо свій другу, що маленький, що. Виноситься все. Електромотори вже розібрані. А ще вот куча печки походні на газу прикольні. Не пам'ятаю, як вони називаються. Такі всякі лопати є. Не забувайте, напоминаю, лайк, підписочка мотивує трошки. Или вот посуда тефалівська, бачу, сковородочки, штанишки. Вот, например, инструментики, лерки, мечики, шурупики всякі, болтики, педальки. Так що приходьте на барахолку, буде вам щастя. Пилосмоки даже є такі. Лодку качать. Насос який гарний. Такі от вентилятори прикольні. Тут скільки всього є. Мелочевочка. Угу. Кухонна утварь. Очки. А, всяка гарнітура. Мібенди. Мібенди. Це як у мене щось похоже, тільки у мене поновіше. Да, ну да, мібенди. Телефон. Макском. Ще якісь штуки. А це, по-моєму, лампа не та, що іскри пускає, Тесли.
Лампа Тесли, что ли? Ще вот всякі штучки. Зарядочки. Ну, мені зарядка така не надо, надо айфоновська, не можу знайти оригінальну. Заканчиваем. Всем пока. Спасибо за просмотр. Таке у нас відео з вами получилось.
Подивився дядька 1899 року ложка, ця вилка є, короче.
За скільки грошей?
Я не знаю, він каже, що віддасть на металолом, якщо що. Ну,
От що я зараз куплю? 10 злотих просять. А ну по 84.
Ти як цар, блін, ти став.
Понимаете, про що я?
Нет. О.
Заработали.
Так, это как-то положить.
Ну, грамм 30 и есть, наверное. Там, наверное, даже може більше. Інтересна штука.
Видишь, оно может так как-то.
Боком 62,8. 62,8.
Вроде нигде не цепляется. Ну, там, если даже искажение, оно 60 грамм, грубо говоря, есть.
Поки мені там Сашко розказує, ясність вносить, зараз я вам покажу, що робиться. По поводу вилки. 62 грама, таке як ми наважили. 1899 год, і отут 84, я не знаю, буде вам видно. Зараз він раму збере. Надо, щоб він якось сфокусувався. Ти глянь. Я вам, може, вставлю якусь фотку цього клейма, там он 84 стоїть. Отак от щось видно. Але поганенько видно здалека. І 1899 рік. 62 грама. Ти б провтикав 70 доларів плюсом.
Та, блін, я в цій темі не шарю, так що нормально.
Нічого. Ні? Так я шарю. Ти мені такі по 10 злотих приносять, а тебе по 15 куплять.
Ага. А я де їх знайду?
<laughs> А що ти, попродав щось?
Ну да.
Скільки ти заробив, він нам розказує всім.
Ну, блін, злотих 200.
Ну, я отут більше. Я виспався.
Ну нічого. І що?
Там дядько, кстати, теж мені ложечки показував, він теж вихватив по 5 злотих. Красавчик.
Блін, в мене є ложки з ці.
Які?
Помниш, коли в чаєві бесіда, той такий усатий дід був, короче.
Серебряні? Ага.
В чаєві бесіда, там була така ложечка, короче, і в мене таких штук 10 є.
Ага. Ну, тільки вони не серебряні, от чому.
Ну нічого, <laughs> можу згадати.
Так, ладно, все, всім пока. Пишіть, що ви думаєте, може, хтось хоче. Так, ні, ну я таке по пошті, наверное, не відправлю, бо мене то його будуть нанизувати потім, да? А може, відправлю легенько.
Не знаю.
<laughs>